Телевізійна картинка починається саме з цих деталей. За кадром завжди залишається титанічна робота монтажерів, технічних працівників програмістів. Під час війни ми навчилися працювати в нових умовах, і в цьому є одна велика перевага. Ми ще більше об'єдналися сьогодні. У день радіо, телебачення і зв'язку. Ми підготували для вас спецрепортаж про роботу телеканалів СК 1 телеканал СТВ, інтернет-видання Житомир інфо та телеканал Суспільне Житомир. Ось яким був цей рік для нас. 24 лютого. Наша робота розпочалася самого ранку. У 6.30 вже вийшла перша новина про повномасштабну війну в Україні. Весь колектив зібрався на роботі, не чекаючи якогось сигналу від редакції дирекції. Якось хаотично так вийшло. Всі просто приїхали. Звісно, почали ділитися емоціями спочатку, тому що, наприклад, я живу біля озерного, і ми дійсно чули ці вибухи і прокинулись від вибухів. Редактор запитав у нас, чи хочемо ми продовжувати роботу, чи все таки вважаємо за потрібне піти в безпечне місце, знаходитися там. Весь колектив залишився того дня. У нас на сайті «Житомир.Інфо» вийшло 40 новин. Редакторка «Житомир.Інфо» у соціальних мережах часто ділиться своїми історіями про рідних, які залишились на сході. Читаючи, розумієш, як складно допомогти близьким, коли ти не поруч. Журналістка ж розповідає: таких історій багато, і вони об'єднують. Мабуть, в кожного в нас є якась певна історія, тому що в нашого редактора є родичі. В Харківській області у мене є родичі в Донецькій області. У наших журналісток є діти, які кожного дня йдуть до школи. Історія кожного це історія кожного. Але в колективі ми один одного підтримуємо. Можливо, ми не говоримо про болючі теми. Але ми завжди можемо пожартувати. Якщо є проблема, ми завжди можемо підставити плече. І 24 лютого стало ось таким прикладом, коли редактор вийшла і відверто сказала: якщо вам страшно, це нормально. Давайте говорити відверто. Журналісти це люди, які наражають себе на безпеку. Ми працюємо під час повітряної тривоги. Ми е, знімаємо місця, де влучила ракета, авіаудар відбувся. Тому. Е, ми так працюємо ще одним завданням для телевізійників стало фіксування злочинів під час війни. Кадри, які бачить камера, також назавжди залишаться у пам'яті кожного з нас. Своїми спогадами ділиться журналістка телеканалу СТВ Каріна Цимбалюк. Також виїжджали згодом і робили сюжети з тими самими рятувальниками. Ми були на тих руйнаціях, особливо, ну, я часто була на гуртожитку військовому, що була така ситуація, ну, точніше, історія була така, що в той день, коли той гуртожиток бомбанули, я могла бути там. У <гум> да. мене там хрещена якраз жила. І ну, коли я туди прийшла після цього всього, то було так трошки. Ну, я розуміла, що це був міг бути останній для мене день. Якби я туди поїхала в той день, мене б уже може й не було. Журналістка говорить, складно бути щодня у формі і писати новини, коли сама боїшся почути щось тривожне, адже її батьки військові. Коли ми згадуємо тих захисників, ну це дуже морально складно. Ти розумієш, що щодня там наші військові боронять нашу державу і. Зрозуміло, що гинуть наші військові за тим, що звільнюються якісь місця, стоїть ну, кількість жертв наших військових, наших героїв. Для мене особисто це особливо складно, тому що в мене і тато військовий, і мама військова. І коли ми навіть їздили на ці поховання, було дуже морально складно, тому що я розуміла, що в цей момент може бути хтось із моїх рідних. Тому ну, це завжди дуже складно, і хочеться, щоб кожен військовий повернувся додому. Ще значила за період війни обійми та теплі слова підтримки стали справжнім порятунком. Серед колег є військові, і для них важливо знати, що на них чекають. Наш водій. Який зараз у лавах ЗСУ, ось єдине, що його з нами поряд немає. Але ми завжди його підтримуємо і тримаємо з ним контакт. Слава Богу, він виходить на зв'язок і з ним все добре. Ми йому дуже вдячні, що нас захищає. Здається, що для всіх українців цей рік розпочався не 1 січня, а 24 лютого, адже спогадами повертаєшся саме до цієї страшної дати. Ніхто з нас, тому що ми в перший день всі зізвонилися з самого ранку. Хто в четвертій, хто п'ятій прокинувся? І ну, що ми вирішили, що потрібно одразу йти на канал, тому що, наприклад, я в Житомирі мешкаю сама, і на каналі якось така атмосфера, коли ми один одного підтримували, і, попри такі страшні новини і страшні звуки, ми були всі разом. Як змінилася робота, якщо загалом... Ми стали якісь більш організовані. Команда дуже здружилася. Ну а якщо брати технічну складову, то звичайно, що всі пережили те, що і не було світла, і бігати в підвали. Хоча чесно зізнаюся, не так часто ми туди бігали, тому що треба було і оперативно новини віддати і якось це все змонтувати, написати тексти. Ну такі такі рутинні, такі справи. Тому так само зі світлом. З дому працювали по окремості, тому що крім каналу, ну у нас такої іншої локації немає. І якщо тут немає світла, такий екстрений випадок, то мусили, мусили по домах працювати. Телеканал СК 1 став цілодобовою локацією для тих, хто взяв на себе обов'язок оповіщення населення про повітряну тривогу. Програмний директор Дмитро Погорєлов та оператор Данило Маменчук перші місяці ночували на телеканалі, щоб вчасно попередити населення про загрозу обстрілів. Але найскладнішим було сказати глядачам. Там, що розпочалася війна за журналісткою Вікторію Гнатюк, хвилювалися усі, адже таке сповіщення шокує. Повномасштабне вторгнення зрозуміло несли корективи в життя кожного українця. Ми наш канал, працівники нашого каналу, не стали винятком. У нас в принципі вже був план дій. Ми вже готувалися до цього. Там хто вірив, хто не вірив, але готуватись потрібно було. Адже все ж таки месенджі там в засобах масової інформації, та й просто те, що відбувалося, зрозуміло, що ну наштовхнуло нас на думку, що потрібно бути готовим. У нас був готовий план дій. його наш директор розробив. Ось і згідно цього плану дій, ми прокинулись від вибухів, які всі українці, і одразу зрозуміло, що розпочалось шороповному повномасштабне вторгнення. Одразу поїхали на роботу. Це було там ну, 6-7 ранку. Можливо, навіть раніше, я чесно, зараз уже не згадаю, але щойно приїхала на роботу. Там Марина взагалі з Озерного їхала, там наша колега, вона журналістка, зараз вже не працює. Ось вона з Озерного їхала, там тікала від цих вибухів. Ось і щойно приїхали. Ми зрозуміли, треба безменко зібрати себе в руки швиденько. І в кожного своє завдання. Там, наше завдання було подати швидку інформацію і заспокоїти людей в першу чергу, щоб ну, не сіяти паніку. Ось і ми випуск новини, Я не пам'ятаю там. Ну може півгодини година. Ми вже там розібралися і технічно, і з наповненням. Ось і там десь сьома ранку вже вийшли. Сказали, я там пам'ятаю, колега, коли там каже: в новинах що ось розпочалась війна, аж до там до, до мураша. Журналістка Катерина Волкова пригадує, що новини доводилось писати і в укритті, і вдома. Новим викликом стали вибухи по критичній інфраструктурі міста, коли зникло світло та зв'язок. Але і тут телевізійники знайшли вихід. Нові виклики стали ось буквально нещодавно, коли ворог почав бути по нашій критичній енергетичній інфраструктурі. Турі і часто не було світла як на каналі, так і в принципі у багатьох наших співробітників вдома. І доводилось працювати. Ми всі сходилися в квартирі одного з наших працівників, і доводилось записувати звук під ковдрою, щоб був більш-менш нормальний звук, роздавати інтернет з телефону, підключатися тільки як могли і з модемами, і без модемів. Ну. Шукали можливості, працювали і без світла і зі світлом, щоб дати людям цю інформацію. Яку... про те, що журналісти інших телеканалів об'єдналися, говорить і Катерина. Це надважливо у складний час, адже робота спрямована на глядача, який вже звично чекає на новини. Ситуація, хоча вона і трагічна і жахлива для нашої країни, але наш колектив вона точно об'єднала, і ми стали максимально дружніми, максимально підтримували один одного у будь-яких ситуаціях. І далі залишаємось такими надійними. Надійним для один одного тилу. А щодо інших телеканалів та інших ЗМІ, мабуть, також ми почали більше спілкуватися, почали більше один одному допомагати, підтримувати. Коли щось комусь потрібно, відразу об'єднувалися там, поєднували свої зусилля, аби отримати такий спільний, єдиний. Ну як для нас було головним показати людям те, що потрібно передати. І заради цього об'єднувалися всі канали і всі змі. Це село Грезля одне з п'яти сіл Житомирської області, які були окуповані російськими військами. Воно найкраніше, найпівденніше, тому що далі, далі там уже був кордон з Білорусію. Зараз ми бачимо залишки позицій російських військових. Видно ящики з підозброєння, ось їхні особисті речі. І навіть є вам сліди їхнє перебування ось тут а це вже кадри роботи журналіста із телеканалу суспільне Житомир один робочий день з життя який вже не буде таким як до війни 24 лютого ми змінили звичні алгоритми своєї роботи З Ньюзруму ми спустились у сховище там облаштували студію але не зупинили свою роботу Наші знімальні групи були у всіх громадах, які зазнавали обстрілу в нашому регіоні. Ми шукали героїв, які розповідали про те, що вони пережили, що вони побачили. Ми збирали, перевіряли і верифікували всю інформацію для того, щоб дати вам достовірні дані. В цей день дуже важливо зрозуміти наскільки важливою є наша робота журналістів, тому що ми шукаємо і даємо вам. Новини війна довела наскільки інформація, яку доносять людям, важлива. Країна-агресор зумбувала своїх громадян через екран телевізорів. Російська пропаганда породила війну, у якій ми обов'язково переможемо.